Що вам потрібно знати, що буде найближчим часом? Що вам потрібно знати? Якась жінка е, іздаліка, так, приїде, або буде якесь повідомлення іздаліка. Давно ви з нею не спілкувалися, так? Не спілкувалися. І тут неждано-негадано вона проявляється і е, прям дуже з гарними намірами, з таким настроєм позитивним. Що вона хоче від вас? Хитрость якусь зробить, так? Е, дивіться, да? Люди не міняються, да? От які вони є, такі вони є. Вони змінюються тільки по своєму бажанню, так? Я бачу, що тут фальш гра йде якась, е, якесь буде вам від неї предложення. Подумайте десять разів, тому що вона хоче вас в западню якусь затягнути, так? Щоб ви щось для неї зробили, або, може, грошей дали, так? Але не вірте їй. Не вірте їй, тому що це, це тема дуже, яку треба провірити десять разів. Да? І карти показують, що лучше не, лучше не включайтесь, тому що людина трошки з гнильцой.